А це ви вирішили розпалити багаття, так?
Так.
А знаєте, що зараз триває пожежобезпечний період і не можна розводити багаття у природних екосистемах? Вас в школі не вчать такому і батьки не вчать?
Ну, у нас зараз така школа, що
Ви онлайн проводите уроки, так?
Да.
Да еле-еле хотя бы то
То пожежна, то це.
Ну дивіться, ми як представники Державної служби надзвичайних ситуацій забороняємо вам розпалювати, тим паче ви ще неповнолітні громадяни. Ви спровокуєте цю пожежу, навколо вас і лісові насадження, і очерет, суха рослинність. Ця пожежа може перекинутися на інші великі простори і спричинити більш велику пожежу, ніж це локальне вогнище. Так що тим паче вам заборонено гратися і зажигалками і тому подібне речима, так? Будете слухати правила пожежної безпеки України? І будете дотримуватися, так?
Так.
І розпалювати не будете?
Ні.
Не буду.
Ну, давайте, щоб на сьогодні не виникла якась значна пожежа через ваші пустощі з вогнем. Ми цю зажигалочку заберемо від вас, так? Щоб ми не розпалювали багаття. Гаразд?
Да.
Все, тоді будьте слухняними.